Давайте ми зараз прийде служба, зараз ми почнемо, щоб ми одне й те саме не говорили, щоб на відео було знято вся інформація. Інформація від ювенальної служби, інформація від батьків, зрозуміло, від дире- від директора школи, від начальника відділу освіти, від служби, щоб ми це все е, обговорили, як це питання діє нам в подальшому і як його цей конфлікт заладити. Тому що сьогодні він, там конфлікт у соцмережі, він нам не потрібний.
Конечно.
Але відношення сьогодні в школі це все, куди дивився класний керівник, а не питання. Це було відомо чи не було відомо.
Було, було. Я сама розбиралась з класним керівником.
Ну, куди дивився класний керівник в першу чергу? Чого не був повідомлений директор школи про такі витівки дітей? Тут питання серйозне. Тут треба глибше дивитися, треба провести педраду, подивитися, Петро Васильович. Це все діло треба винести, ну, це, це не, не можна, його треба
Ну, це вже нас
Ми ні.
загладити, цей конфлікт.
Справа в тому, що ми на, на, на
Він нікому не потрібен. Сьогодні ми зібралися по такому досить неприємному випадку, який пройшов у Синявському ліцеї. Це наш опорний заклад, а саме питання, що стосовно булінгу дитини. Вчора він був викладений в соцмережах. Я був вчора на колегії Білоцерківської міської адміністрації. Це мені ця інформація надійшла ще вчора. Я це все бачив. Вчора, вчорашнього вечора я зараз зв'язався з Людмилою Олександрівною, з Іриною Мечиславівною. Це все діло обговорили, ну і ініціювали сьогоднішню зустріч, щоб провести і розставити всі крапки над «і». Хто тут причетний, хто винуватий, що це все почалося. І, зрозуміло, обговорити із батьками цю ситуацію, обговорити ті питання, що стосуються виховання дітей у закладі, реагування керівників, директора школи, класного керівника на будь-які випадки щодо попередження е, таких дій і унеможливити е, відношення таких дітей, що привели, при, при, привели до такого булінгу. Да?
Це оце ця ситуація, яка ось оце у них є, оце, оце, яка, яка зараз в даний час, оця ситуація не свіжа. Це ситуація двох, мабуть, недільної давності, а може трьохнедільної давності.
трьох, трьох неділь.
У мене Валентина з п'ятниці не ходить в школу, хвора, на довідці, так? Вона приходить на ті неділі, ну не знаю, може вівторок, може понеділок, не знаю. І так, знаєте, приходить із школи і цей. Приходить із школи до мене на кухню і не так, що е, жалується мені мамі, що був у школі булінг, і її надавили там ребра, і її больно, і я повинна на це відреагувати. Вона приходить така, ой, оце ж так болить живіт, бляха, наші ці дуркування з хлопцями задовбали. Вони так нас щекотали з Ксюшею, що на мені аж синяки пооставалися. Знімає футболку і показує мені оце трошки слабшу картину, чим в оцеї Ксюші. Ну, де в Фейсбуці, да?
І я кажу їй: Валя, щоб я більше оцього не бачила, і винувата в цьому ти, не Сторчовий, не бездітний, не Ірина Олексіївна, не директор, а ти як дівчина, що ти дала волю хлопцям і з собою так себе поводить. І щоб цього більше не було. Роби його де хоч, ну в моїй сім'ї ти його робити не будеш.
Я попросив вас все-таки перепросити ще раз маму, хай оставить дитину в класі.
Парламенту.
Та навряд ли.
Перепросить. Ну, потрібно перепросити, може вони і оставлять, може вони подумають, вони вирішать, може і оставлять.
По-перше, навіть
Якщо сьогодні дитина контактна, якщо вона в соціум хорошо вийшла, як вона стільки і, і є дружні відношення, зрозуміло, в класі, так зрозумів.
Юрій Андрійович, щоб нікого не, не, не обіжать, там нема кого просить.
Я так зрозумів, що вона вже авторитет, авторитет вона вже за цей місяць, вона вже авторитет собі.
Мами.
Я ж кажу, ну, ну проблем не було, її ж не
Зрозуміло.
Там нема кого просить, це раз.
було.
А по-друге те, якщо дві неділі назад це був не булінг, синяки, да?
Ні, ну попросить, Людмила Володимирівна, давайте так. Уже відбувся питання. Аби не було куртки, цього може б і не було. Ну дивіться, все-таки воно відбулося.
Да.
Все-таки воно відбулося.
Олексіївна, підкажіть, будь ласка, до вас діти зверталися, дівчата особливо, е, з тим, що в них болять ребра і їм погано от того, що хлопці їх лоскотали?
В той день ні. В той день на мої зауваження припиніть, не дурійте, це трошки ненормальна гульня, заспокойтеся. Все було чудово, їм було весело, їм було хорошо. На другий день вони прийшли і кажуть, ой, в мене синяки. Кажу, перестаньте дур'ю маяться, це ж ненормально така гульня, що у вас вже синяки. Тобто звучало на другий день, але ж в той день вони їм було дуже чудово, вони мене не слухали.
Як відбулася ця ситуація, що вона отримала, Ксенія, е, ці тілесні ушкодження?
Через декілька днів, коли... Я не знаю, звідки ті тілесні ушкодження. У нас її ніхто не бив. Синці могли бути від лоскотання, а от звідки оті поранення, це не до мене. Я не знаю.
А класний керівник не бачив, як впала вона чи ні?
Класний керівник був присутній, як вони бігали між собою, казилися, і біля того углу, як ви мені говорили, що вони бігали один за одним по класу.
Так?
І ді- е, зі слів Ксенії, що вона...
Та я не бачила, щоб вона падала.
Чекайте, вчора як ми були в класі, діти говорили біля угла.
Ну, звернення до медсестри було?
Чекайте, вчора як ми були в класі, діти говорили біля угла.
Ну, звернення до медсестри було?
Булінгом там і не пахло. Якщо брати, що це був булінг, і на Валі на, на мої теж були синяки, то це був не булінг. Це була власна воля. І ці у власній волі винувата вона сама, і одна, і друга. А мамі, якщо надо був, була причина, то це був повод для неї.
І третій, і четвертий. Тобто в одній ситуації всі були.
Все. Зараз такі дівчата, що хлопці віддихають. Валя, дивися, а вчора, коли ми дивилися те відео в Фейсбуці з тобою, да, я, я вас спиталася, що ото у неї такі, ну, синяки з синяками, бо в тебе були туди, в тебе були слабенькі, ну такі, чуть такі позеленівші, наче синячки, такі, як дійсно от, е, дуркувані, так? А в неї то там конкретні синяки. Я тобі вчора задала запитання таке. А це що в неї? Таке було лоскотання, що із такими це побоями, з шрамами? Ти мені сказала, що вони у неї були.
Були. Шрами у неї були.
А звідки ти знаєш, що в неї були шрами?
Тому що коли вона нам показувала, коли вони перший раз почала гуляти з ними, вона нам показувала, то в неї отак, наче були шрами на б- боку. А потім, коли вони вже почали нормально так щекотатися, ну, і вона щекотала і мене, і хлопців, то тоді в неї вже так дійсно було видно його.
Вона особисто показувала?
Валь, вас хлопці ще катали як? Пальчиками?
Па- мене пальцями. Не знаю, як
Ви дружили, то це вона тобі особисто підняла, показала, наприклад, оці, ну, тоді синяки. Чи як, ну, чого вона їх показала?
Особисто сама свого бажання.
Бажання? А хто ще був присутній? Ти як подружка, чи ще хтось був поруч?
Ну, вчителька ж була тоді в класі.
Я не бачила тих синців, не треба, мені їх ніхто не показував.
І х... Ні, то я ж не кажу, що ви бачили.
І повірте собі, що може бути і просто.
Обговорювали що.
Ні, давайте Людмила, Людмила, Людмила
То не працює той.
Ну як це просто?
Володимирівна.
Ну це таке я зараз робиться, на буду вам роздягатися показувати.
Людмила Володимирівна, тут присутні діти, а ми повинні бути професіоналами. Думки інші ми залишимо висказувати собі, коли не буде тут присутніх дітей.
Якби мені так е, м'яли реберця, то я б, навірно, не тільки кусалася б, а визивали б і на мене поліцію.
Я ж вам вчора в поліції казала, що моя теж прийшла з такими синяками, тільки слабшими.